В мене нема сумніву, що Харків був, є і буде промисловим центром, а промисловість без науки і студентства, вона вмирає. Це єдиний комплекс, який повинен розвиватися одночасно.
Враховуючи, що ми спілкуємося з вами наразі влітку, якщо можна, трохи про вступну кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року, які професії наразі абітурієнти більше обирають, чи дійсно у нас відроджується зацікавленість до інженерних професій?
Оскільки міністерство офіційно е, опублікувало ті е, показники, які характеризують дану вступну кампанію з точки зору рекомендацій для зарахування, то все ж таки в першій десятці там три найбільших політехнічних інститути – це Київський політехнічний, Львівський і Харківський. І відповідно до цього можна сказати, що все ж таки наші діти мають бажання навчатися інженерним наукам. Хоча, якщо подивитись глибше на цю проблему, то ситуація така, що кількість заяв, які поступили, вона на гуманітарні спеціальності до сьогоднішнього дня ще значно більше, ніж та, яка, ну, на технічні спеціальності. Але те, що наші абітурієнти приходять на технічні спеціальності, і їх все ж таки даже більше, ніж на гуманітарні, каже про те, що там є, ну, гарні студенти, які розуміють, що майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста Харкова, от, це, безумовно, інженерна освіта. І я хочу сказати, що мені приходиться спілкуватися з роботодавцями сьогодні. Колосальна потреба в інженерних фахівцях.
Які фахи ви можете наразі запропонувати молоді, щоб саме навчатися технічним спеціальностям? Ну, які це напрямки? Енергетика користується зацікавленістю, чиста інженерія, що ще?
Ситуація тут наступна, я хочу сказати. Наш університет має таких, будемо казати, з точки зору технічних напрямів, чотири головних напрями. Це енергетика, електроніка, електромеханіка, це машинобудування і транспорт, це хімічна технологія та інженерія і комп'ютерні науки, інформаційні технології.
І я хочу сказати, що, безумовно, дуже складна ситуація завжди на хімічних спеціальностях. Це пов'язано з тим, що Харків не є центром хімічної промисловості України, але там дуже багато все ж таки таких спеціальностей, які використовуються в різних аспектах в економіці. І я хочу сказати, що сьогодні там теж з набором все гаразд. Ну, а що стосується енергетики, електроніки, що стосується е, машинобудування, тут у нас нормальний набір. І, е, до речі, якщо раніше комп'ютерні спеціальності, вони значно перевищували всі інші, то сьогодні все майже зрівнялося. Тому що е, сьогодні комп'ютерний напрям, він трансформується. І е, запровадження штучного інтелекту впливає якраз в першу чергу на комп'ютерні науки. Тому що ті традиційні простіші робочі професії, які були в комп'ютерних науках, вони менше будуть мати попит в майбутньому за рахунок впровадження штучного інтелекту.
Це типа тестувальників, так?
Ну, тестувальники, кодери, от все таке. То, е, як завжди, будуть затребувані ті фахівці, які мають найвищий рівень з точки зору знання математики, алгоритмів і все таке інше. І, безумовно, наші ж діти, вони розумні, вони бачать всі ці прогнози, і в них є деякий, ну, відтік, скажімо так, в напрям електроніки, в напрям енергетики, тому що електроніка, вона теж дуже близька до е, сьогодні всіх питань, які є в комп'ютерних науках, але розвиток цієї галузі, він йде дуже бурхливо, і там, безумовно, буде велика потребність в відповідних фахівцях.
Як вам сьогоднішні абітурієнти або ті, хто сьогодні е, закінчує перший, другий курс, наскільки це цікава така і е, потенційна, так скажемо, молодь?
Молодь завжди гарна. І коли хтось каже, та от наше покоління воно було... Ні. Якщо б це так було, то прогрес би зупинився. І, безумовно, діти, які приходять, вони дуже розумні, вони дуже вмотивовані. І, безумовно, тут є така складна ситуація, особливо для Харкова, в зв'язку з тим, що багато молоді від'їжджає до за кордону. Але я хочу сказати, що знов-таки Розуміючи той потенціал, який є в Харківській політехніці, то, знаходячись за кордоном, вони все одно намагаються вступити до нашого університету, оскільки з точки зору дуальної освіти ми одні з найкращих в Україні. І таким чином, незважаючи на ті можливості, які є за кордоном, вони все ж таки намагаються отримати освіту в Україні і конкретно в Харківській політехніці.
Але я так розумію, все, все рівно ж є якісь моменти, які потрібно робити руками, чи ні?
Стовідсотково. Ви маєте на увазі лабораторні роботи. Е, да, дійсно, для нашого університету, який стовідсотково працює онлайн, це одна із найважливіших проблем, які ми повинні використовувати. Суть є в тому, що е, традиційно е, українська школа має великі здобутки в галузі теоретичної підготовки студентів. І тому і Харківська політехніка на сьогодні цей рівень повністю залишає. Є питання, пов'язані з лабораторіями, з практичною роботою і так далі. Да, сьогодні для нас це дуже складно, але я хочу сказати, що ми використовуємо два шляхи для вирішення цієї проблеми. Перше, ми маємо п'ятдесят три міжнародних угоди, так звані проекти Erasmus К один, які передбачають обмін студентами з закордонними вищими навчальними закладами. Це дозволяє нам, що наші студенти, від'їжджаючи за кордон, чи ті, хто знаходиться за кордоном, вони теоретичну базу і освіту отримують в Харківській політехніці, а за кордоном на сучасній лабораторній базі відпрацьовують фактично лабораторні роботи. Да, безумовно, це не дає можливості стовідсотково охопити всіх наших студентів. Але я хочу сказати, ну я назвав цифру цих угод, і ми маємо достатньо великий відсоток тих студентів, які мають таку можливість. Крім того, ми намагаємося для тих студентів, які знаходяться на теренах України, спілкуватися з майбутніми стейкхолдерами для того, щоб вони залучали наших студентів з одного боку для роботи на їх підприємствах, і це дає можливість їх профорієнтувати на майбутнє робоче місце, і одночасно вони використовують свою матеріальну базу для якраз е, практичної роботи. А ми намагаємося зробити таким чином, щоб ті Процеси, які повинні відбуватися в лабораторіях на університеті, вони були використані стейкхолдером для тієї матеріальної бази, яка є у них. Це зацікавує не тільки студентів, ну, в першу чергу, безумовно, студентів і стейкхолдерів, тому що, ви добре розумієте, для того, щоб прийняти людину на роботу, то треба на нього перш за все подивитися. І не тільки з точки зору того, наскільки він фахівець, але як він буде адаптований до того колективу, в якому він буде майбутнє працювати. З одного боку, студент має перспективи з точки зору працевлаштування, і він може подивитися, наскільки його це задовольняє, а з іншого боку, і роботодавець має можливість подивитися на того, якого він запрошує. Ну, а нам ситуація така, яка ми повинні <laughs> все це між ними узгодити і використовувати з найбільшою ефективністю.
Довгий час раніше, це не секрет, що харківська машинобудування, заводи і частково освіта були орієнтовані на співпрацю зі Сходом, тому що у нас були, ну, досить довгі історичні зв'язки. Як наразі, наскільки наша освіта, Харківська політехнічна, вона вже орієнтована більш на Захід, на таку самостійність, чи е, доводиться ще там рвати якісь зв'язки, переорієнтовувати їх?
Це не зовсім так. Чому? Тому що вже доволі давно наука є світовою. І сказати на те, що є на Сході чи на Заході якісь принципово ті процеси, які відрізняються один від одного, це недоречно. І наш університет, ми давно орієнтуємося, безумовно, на фактично ті досягнення, які є сьогодні в світі, а вони є, є загальними для любої напрямку, яку опановує даний студент. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що, ви знаєте, так воно історично склалося, а може навіть <laughs> географічно, що зв'язки, ну, Харківської політехніки, я вважаю, що, мабуть, загалом в Україні завжди було більше орієнтації на Західну Європу. Сказати про те, що у нас була велика кількість угод, направлення студентів на Азію, я цього сказати не можу. Хоча це не зовсім не е, свідчить про те, що ми не співпрацювали там з Китаєм, Малайзією і так далі. Але відсоток того, що ми робили там, і те, що робили з Європою, ну,
А з Росією?
я хочу сказати, е, у нас з Росією е, з точки зору навчального процесу е, не можу сказати, що переважала кількість зв'язків з Росією порівняно навіть з європейськими країнами. Тому що Німеччина, Угорщина, Чехія, Австрія, Фінляндія, багато країн, які є в Європі, до речі, Франція, Іспанія, це ті країни, з якими у нас традиційні зв'язки ще з Радянського Союзу. І, безумовно, ми з ними співпрацюємо. І в Харківській політехніці, до речі, є е, німецький технічний факультет, який поряд з англійською мовою, яка традиційна сьогодні у нас в країні, ми з першого курсу, тих, хто бажає, безумовно, навчаємо німецькій мові, тому що у нас великий відсоток наших студентів співпрацює з німецькомовними країнами. Це Німеччина, це Австрія. І таким чином, безумовно, я не хочу сказати, що у нас пройшов якийсь перелом для того, що ми повинні отут все обірвати. Да, дійсно, ми сьогодні зупинили всі зв'язки з Росією. Ну, це зрозуміло, з яких причин, тому що це недоречно з точки зору наших відношень по-людськи. От. І, а все, що відбувається з Західною Європою, воно набуло просто подальшого розвитку, і таким чином ми продовжуємо з ними активно працювати. І тут є якраз от те поєднання, про яке я казав, що ми даємо, і вони впевнені про те, що ми надаємо гарну теоретичну підготовку, а вони, а вони надають сучасне обладнання лабораторії, де ми проводимо фактично практичні роботи для тих студентів, які мають можливість відвідувати закордонні вищі навчальні заклади.
Попри війну, чи вдалося зберегти потенціал саме науковий, аспірантів, викладачів? Як з цим наразі в університеті?
Я хочу сказати, що, безумовно, це складно. Війна не може не відбиватися на всіх тих процесах, які є в університеті. Але я хочу сказати, що нам практично повністю вдалося зберегти той науково-педагогічний потенціал, який є в нашому університеті. Ну, перш за все, Е, є такі показники, які характеризують це. Викладацький склад нашого університету, він фактично не змінився по кількості і по якості. І незважаючи на те, що частина наших викладачів знаходиться на теренах України або за кордоном, вони активно проводять онлайн освіту. До речі, багато з них працевлаштувалися за кордоном, і вони досягають там відповідних результатів, долучившись до сучасних наукових досліджень, які впроваджують навчальний процес в нашому університеті. З іншого боку, все ж таки характеристикою активності наукової співпраці, ну я не беру вже гроші, там договори, гранти і так далі, це все є. Є так звані публікації в науково-метричних базах, ну, кю ес і Scopus і так далі. Кожен рік, кожен рік ми нарощуємо кількість таких публікацій, і вона перевищує п'ятсот на рік. Я хочу сказати, що навіть до війни у нас була значно менша кількість цих публікацій, а ми сконцентрувалися, зберегли весь той потенціал, який є.
А не може скластися тоді така ситуація, що вже після війни частина викладачів або науковців, аспірантів не захочуть повернутися, і тоді буде проблема?
Я хочу сказати, що аспірантів у нас немає за кордоном. І, до речі, якщо казати про аспірантуру, то, як ви добре знаєте, держава ж повністю ліквідувала заочну аспірантуру, залишилась тільки очна аспірантура. От. Очна аспірантура, яка є в нашому університеті, за останні три роки війни збільшилась майже в два рази. Тобто, якщо кількість аспірантів до цього була значно менша, то сьогодні їх майже вдвічі більше. Кількість захистів дисертацій пі ейч ді, докторів філософії, у нас не зменшилась порівняно з довійськовим станом. Да, трохи менше захистів докторських дисертацій. Ну, тут, я хочу сказати, безумовно, впливає та ситуація, яка є, тому що поєднувати педагогічну роботу з науковою роботою, ну і докторська дисертація – це дуже складний ефект. І я хочу сказати, що я не можу сказати, що їх стало значно менше, тому що їх завжди було не дуже багато, але все ж таки їх стало менше. А що стосується докторів філософії, то ми знаходимося майже на рівні до воєнного стану.
У вас є впевненість, що після війни, після перемоги України ці люди будуть співпрацювати з університетом і повернуться частково навіть?
Частково. Як ви добре розумієте, що, безумовно, є е, Ті люди, які в якійсь мірі е, залишаться за кордоном, тому що вони працевлаштовані. Ну, це ж не секрет, що та заробітна платня, яку вони отримують там, е, ну, її неможливо порівнювати з нашою заробітною платнею. А як ви добре розумієте, якщо їх туди запросили, працевлаштували, і вони вже працюють не один рік, то, безумовно, їх професійна діяльність повністю задовольняє і відповідає тим вимогам на тих підприємствах, куди їх працевлаштували. Ну, тут дуже багато факторів, які впливають на те, хто повернеться, хто не повернеться. І сьогодні гадати на кофейній гущі, хто повернеться, хто ні, я вважаю, буде недоречно. Але сьогодні єдине, що добре, що сто відсотків всі викладачі, які знаходяться за кордоном, вони в повному обсязі проводять педагогічну роботу, причому з гарною якістю. І це дуже важливо.
Політехніці, університету ми знаємо, що декілька ударів було безпосередньо по об'єктах. Е, яка ситуація наразі, наскільки о, багато руйнувань, що вдалося відновити і хто допомагає відновлювати?
Допомагають відновлювати і волонтери, і ті кошти, які ми заробляємо самі. Ну, ми добре розуміємо, що сьогодні в державі є інші потреби, і тому вони, мабуть, менше віддають для того, щоб ми мали можливість відновлювати. Дійсно, руйнування є значні. Ну, ви добре всі знаєте, що спортивний комплекс наш зруйнований, але ж ми повністю відновили другу частину, там, де басейн, спортивні холи і так далі, там зроблений гарний євроремонт, і він сьогодні повністю функціонує, як кажуть, і на е, нужди нашого університету, і ми підтримуємо і наше місто для того, щоб і тих, хто займається реабілітацією наших військових. От. У нас дуже сильно зруйнований корпус У чотири, який знаходиться на Весніна. Туди був повний приліт, і, безумовно, там є великі складнощі, і сьогодні у нас практично немає можливості зробити, тому що той приліт, який там був, то половина корпусу не підлягає відновленню.
Там якісь лабораторії постраждали, чи там?
Да, да, там були ж кафедри, от. І там е, один, одна половина, вона, ну, тільки винесла вікна, двері там і все таке інше, залишилась, а друга половина, там були лабораторії, вони, на жаль, постраждали. От, і головне те, що воно не підлягає відновленню, тому що це будівля дуже стара, і приліт туди ракет, безумовно, не дав можливості їх відновлювати.
На теренах нашого містечка, яке тут, у нас є корпуси радіокорпус, У один, ГАК, де коли на Шевченка і поряд були прильоти, там повиносило всі вікна, які є, ми їх сьогодні позашивали і фактично намагаємося зробити. Багато руйнувань є по нашим гуртожиткам. На корпусі У чотири у нас загинула людина, тому що майже там п'ятнадцять метрів від того, куди влучила ракета, там же ж був, безумовно, охоронець, який охороняв це, роботу цього корпусу. Ну, вижити не було в нього шансів ніяких.
Як ви вважаєте, після війни буде можливість, можливо, гранта, можливо, ваші колеги з-за кордону, які будуть готові вам допомогти і, можливо, відновити більш сучасні лабораторії? Чи, е, можливо, якісь ідуть перемовини заздалегідь, щось таке?
В мене нема сумніву, що після закінчення війни цей процес він буде активізований значно. Ну, можу навести такий приклад, що відповідно до одного з європейських грантів, який починався ще там десять років тому, з енергоефективності, туди входять чотири наших корпуси, які повинні повністю бути перебудовані з точки зору підвищення енергоефективності. Ми виконали всю свою роботу, тобто у нас є відповідні проекти, експертиза, ну все, що потрібно для того, щоб почати роботу. Десь місяця півтора тому були представники цього європейського фонду, ми їм показали, що ми сто відсотків готові почати вже будівельні роботи для того, щоб все це виконувати, але вони сказали, давайте почекаємо, закінчиться війна, і ми дамо вам гроші в повному обсязі для виконання цієї роботи. А я хочу сказати, це величезний обсяг, тому чотири корпуси, ГАК, У один, У два, електрокорпус, які входять в цей грант, це дасть можливість фактично не просто відновити те, що зруйновано, а зробити сучасне енергоефективне будування.
До війни майже всі називали Харків студентською столицею України.
Да.
У нас було досить багато студентів і, е, е, да, частково вони поїхали, але при цьому е, дуже багато експертів і західних, зокрема, говорять, що Харків може залишитись студентською освітою, але саме для студентів технічних фахів, військової медицини, там, військової юриспруденції та журналістики.
Да, двісті п'ятдесят тисяч.
Наскільки ви вважаєте, наскільки, наскільки Харків зможе знову стати студентською технічною столицею у плані енергетики, відбудови і таке інше?
У мене немає ніякого сумніву, тому що завдяки в тому ж числі і зусиллям мерії, от, ми сьогодні намагаємося згуртувати Всі вищі навчальні заклади для того, щоб е, зробити привабливим Харків для студентства. Харків традиційно це місто, в якому є великий економічний потенціал, є великий науковий потенціал. І всі ці потенціали, вони не можуть бути без підпитки новими кадрами. Тому, коли сьогодні стає питання відновлювати тут якусь інфраструктуру економічну, технічну, то перше питання, яке вони задають навіть не нам, а керівництву, а будуть тут студенти? Тому що вони добре розуміють, поки нема студентства, яке підпитує економіку, машинобудування, енергетику, хі-, ну всі ці напрями, то недоречно тут щось відновлювати з точки зору е, економіки. І та колосальна наукова спільнота, яка є сьогодні, і, на жаль, зруйновані, е, будемо казати так, е, інститути, які були у складі підприємств промислових. От вони, ну, це тут дуже складна проблема, і вона потребує окремого аналізу. А з точки зору вищих навчальних закладів, з точки зору Академії медичних наук, з точки зору Академії Національної академії наук і інших галузевих академій, то весь потенціал в Харкові залишився. А вони ж, як ви добре розумієте, повинні робити так, щоб наші вищі навчальні заклади, які готують майбутніх спеціалістів, становилися, безумовно, для них тим ядром, на яким вони будуть далі розвиватися. І сьогодні колосальна потреба наших промислових підприємств в тих студентах, яких ми готуємо. Я з багатьма підприємствами спілкуюся, і вони кажуть, ну дайте, ну дайте. Тому що, як ви добре розумієте, той прошарок, який сьогодні є і повинен захищати нашу батьківщину, він її захищає. А спеціалісти, які залишились, це спеціалісти, яким, ну, скажімо так, шістдесят плюс. І, безумовно, вони мають гарний досвід, все, але ж все рухається вперед.
І тому потрібна молода кров, яка буде підтримувати все це. А у нас сьогодні, на жаль, обмежені можливості, тому що ми можемо надати наших студентів і надаємо, але тільки ті, хто знаходиться в Харкові. А багато ж студентів за теренами Харкова. І відповідно до цього в мене нема сумніву, що Харків був, є і буде промисловим центром, а промисловість без науки і студентства, вона вмирає. Це єдиний комплекс, який повинен розвиватися одночасно. І та кількість вищих навчальних закладів, академічних інститутів, вона і сьогодні залишається в повному обсязі в Харкові, і немає сумніву в тому, що вони будуть розвиватися далі.